Йо, всім привіт! Радий бачити, давайте ще поаплодуємо. Є. Дивіться, мені 17 років, і це ще той вік, коли в тебе є ще трохи цього перехідного віку. І в цей вік прям капець як важко. Бо то, що постійне збудження. Ну, постійне. І я з цим абсолютно нічого не можу зробити. Ну, а мені ще перед виступом кажуть: Ярослав, не переживай, просто уяви, що в залі всі голі. Я кажу: дякую, мама. Ви, напевно, з батьком не приходьте. Бо прийде дід, а там нічого уявляти не треба. Просто з пам'яті згадаю. Ну. І знаєте, я ніколи нікому не скидав свої голі фотографії. Ну, бо моя мама справляється з цим швидше. Правильно? І знаєте, я в цей вік себе відчуваю так, ніби я Голум з Гобіта. Я також сиджу в темній кімнаті, балакаю сам з собою і постійно граюся своїм золотком. І дивіться, я ще недавно закінчив школу півроку тому, і я закінчував школу під час війни, прикиньте, з того покоління. Ну, хтось закінчував школу в 90-х, коли не було пральних машин. Я закінчував школу тоді, коли люди, в яких нема пральних машин, нападають на мою державу. І війна прям кардинально змінила шкільні реалії. Просто тепер, коли починається тривога, вчителька каже: тривога тільки для вчительки. Тепер, коли вчителька каже ліс рук, діти такі: так ви ще Чорнобаївку не бачили? Там дійсно ліс рук. Коли вчителька каже, а голову ти вдома не забув, діти такі: руско чи кадирівця? Бо в мене там повно, там пісюн бурята, нога кацапа, форма Медведчука. Завтра принесу на урок анатомії, будемо збирати чмоню. І дивіться, я ще здавав в цьому році ЗНО, і я мріяв про 200 балів. Але погодьтеся, зараз не модно мріяти про 200 балів. Зараз модно мріяти про 200-х, 300-х, але русських, правильно? І пам'ятаєте той момент, коли в мережі з'явилися номера телефонів всієї російської естради? От тоді мій 11-Б вийшов на охоту. Той момент, коли вчителі реально гордилися нами, знаєте, там просто була мама твоїм курвам била, батя твоїм курвам била, і ти курва. І це нам прислала вчителька з української мови.
Так, а діти, от вам зразок роботи. Хто найліпше всього пояснить Колі Баску, на що буде натягуватись його анус, отримує плюс бал до семестрової. Ну, я маю 12 балів, бо я писав Басті, ну, російський репер Баста, ну я це робив дуже креативно. Я писав: «Байрактар, щоби ти заплакала. Моя ігра, моя ігра, це мертва русня. І короночка. Коли тебе не стане, ЗСУ буде міняти тебе місцями. Круговорот свіна людей, ой, мама!» Йому так сподобалось, що він аж лайкнув. Ну. І дивіться, і просто я, коли Путін оголошував війну, я прям злякався, бо то, що він сказав, що нас треба денацифікувати. А в мене, я просто в школі вчив німецьку. І просто в школі ти не вчиш мову. Для тебе німецьке – це відразу нацистське. Ми там з другом і зіги пускали, і свастику малювали, і це чисто в кабінеті директора, ну. І в нас ще, як назло, вчителька була невеличкого зросту, мала вусики під носом. І вона говорила ось так от! І ми її з другом лагідно називали Адольфівна. І знаєте, вона завжди, як заходила в аудиторію, ми такі: «Зік, хай, Ірина Дмитрівна!» Вона така: «О, діти, бачу, перший параграф прочитали. Хто найліпше в кінці року здасть нюрнберзький тест, поїде на місяць в Гаагу». Ми такі з другом: ура, канікули! Ну. І коли от почалася війна, прям було максимальне піднесення духу. От я, наприклад, ходив в перші дні допомагати в тероборону. Ну, я ходив 2 дні допомагати в тероборону, а вже півроку вимахуюсь, що я там був. Ну. І знаєте, там було настільки в перші дні багато людей, що я там нахрен не всрався. Знаєте, мені знайшли роботу – це стояти і дивитися, щоб бутилки ніхто не вкрав. Проблема в тому, що вкрали. Тепер мене вдома стоять. Дід довольний, капець, ну. І я ще був з другом, і нам сказали вичисляти підозрілих людей. Ну, ми 16-літні хлопці, ми самі виглядаємо підозріло. Не можуть вичисляти підозрілих людей люди, які дивляться тіктоки і фанатіють від Івангая. Ну, мій друг трохи загрався, вдарив якусь бабу по хребту.
Бо та не сказала «Героям слава». Потім, як виявилося, баба була німа, ну. І дивіться, як я закінчував школу, я закінчив школу з золотою медаллю, я прям добре вчився, і мене батьки ні разу не заставляли вчитися. Тільки раз мама в першому класі вдарила в голову. Потім, я думаю, на що ці гематоми, моєму батькові. Ну і вона ще кричить, типу, поясни цьому дебілу, як розв'язується завдання. Я встаю, пояснюю батькові, що Х до Y не додається. Батько плаче, мама лупить його по сраці. Таки ліпше вступати в університет, ну. І мої друзі вступали в університети за своєю мрією. Я вступав так, щоб з Хмельницького виїхати, ну. От людина виїхала з Хмельницького, тішиться. Це мій дід теж. Ой, Боже, аж засвітився, Боже. І дивіться, і просто погодьтеся, коли війна в країні, ну важко обирати спеціальність. Просто не буде такого, що повітряна тривога, ракети летять, я такий хочу вчитися на політолога. Коли повітряна тривога, в мене було три варіанти, куди вступати. Хмельницький, Львів або Київ. Ну, зрозуміло, що з цього всього я виберу Польщу. Місце, де не літають ракети, ну, розумієте? І насправді я вирішив залишитися в Україні, ну, просто не доїхав в Польщу, ну, лишився в Львові. І мої батьки просто не довірилися моєму вибору, бо то, що вони люди віруючі, вони вірять в якогось мужика на небі, але не вірять, що в мене щось вийде зі стендапом. У нас така сім'я. Ну, і важко було батькам пояснювати, що по факту Ісус, ну, це ж перший стендап-комік. І дивіться, і знаєте, я все-таки вирішив дійти компромісу, я вирішив залишитися в Україні, вступити в УКУ, займатися далі стендапом, і, як кажуть батьки, в перспективі бути бідним. Ну. І я вступив в УКУ, і це стало величезною проблемою для моєї баби. Ну, бо ми православні, і вона не любить католіків. Я ще над нею знущався, бо то що я до останнього моменту не казав, куди я їду вчитися. Я їй казав, що їду вступати на ксьондза. В баби інфаркт разу хапанув. Я ще як збирав речі, я на неї знущався, бо того, що я беру покривало, баба питає, що це. Я кажу, це ряса. Я беру в упаковці зубну щітку, баба питає, що це, я кажу, це кадило. Баба бере якусь книжку, я питаю, що це, каже, заповіту тебе викреслюю. Ти думаєш, що баба дурна? Що я не знаю, що ті ваші ксьондзи в покривалі не ходять? Ну, вони ж в паранджі ходять, баба все знає. І дивіться, коли я їхав, баба плакала не через те, що я їду вчитися, а через те, що я їду зраджувати релігію. І УКУ прям класний університет, але я недавно взнав, що учні кафедри богослов'я курять траву.
Не питайте, звідки я це знав. Просто з одного телеграм-каналу. І мені здається, що богослови курять траву, то що вони неправильно зрозуміли слово «прихід». І в мене всі мої однокурсники прям капець які вмотивовані. Я недавно спілкувався з одним, і він мені каже: в мене 3 волонтерських організації, англомовний подкаст, завтра буду балакати з Кулебою, а ти чим займаєшся? Такий, ну мені місяць тому мама ногті перестала стригти. Зараз батя стриже. Але я думаю, я і сам зможу обкусувати. І вони всі капець які розумні. Я раз, вони сиділи, їли в їдальні, я до них підходжу, а вони обговорюють проблеми грецького полісу. Проблеми грецького полісу. Я не знаю, які в мене проблеми. Чуваки, вам по 17 років. Ну, ви пробували дрочити. Є ж цікавіші речі в житті. Ну, я не пробував, але я бачу, ви люди компетентні. Ви мені розкажете і навіть і по практиці покажете. І дивіться, російська пропаганда каже, що УКУ – це стратегічний об'єкт, бо того, що там світло знань, Боже світло. Ну, але ціни на навчання такі, ніби за послуги адвоката диявола просто. Так, на цьому не все. Дякую. З вами був Ярослав Пірог. Люблю, цілую.